Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology і будемо дивитися е, прогноз для риб на травень двадцять третього року. Почнемо з класичної колоди Уейта. Е, якщо ви цікавитесь таро, надихаєтесь і хочете навчитись таро, то я би вам радила купувати першу колоду класичну, тому що на ній всі, все будується, всі символи, архетипи, і далі всі колоди насправді беруть початок з цієї колоди. Отже, риби, що вас очікує в травні двадцять третього року? Шістірка води, ваш, ваша стихія класна ще. Четвірка мечів, угу. І шістка пентаклів. Про що тут шістка пентаклів у нас? Угу. Отже, шістка кубків – це про теплоту, про, про турботу, про е, любов така дитяча, да? Про дітей, про, е, про турботу за дітьми або літніми людьми, е, про взагалі друзів, таку, знаєте, емоційну близькість. Класна карта. Навіть може бути такий дуже е, класний, теплий початок нових відносин або старих, да, коли ви з минулого когось зустріли, давно не бачились, і ось побачились нарешті, і зустріч дуже класна. Четвірка мечів говорить про відпочинок, що він вам потрібен, що вам потрібно піти у відпустку, що вам потрібно трохи полежати, подумати, можливо, ізолюватись від людей на якийсь період часу, щоб заземлитись, набратися сил, подумати про щось. Теж така доволі позитивна карта. Шістка мечів, перего... Ой, шістка пентаклів говорить у вас тут про те, що ви забагато віддаєте, є нерівний, незбалансований якийсь обмін. Да? Тобто, або багато віддаєте свого часу, своїх сил, енергії якимось людям, або грошей. Да? Тут люди просять, ви даєте. Але даєте більше, ніж можете ну, собі насправді це дозволити. І від цього з'являється двійка пентаклів, яка вам говорить, що ви через це починаєте так от качатися, да? Не дуже впевнено починаєте себе почувати, стояти на одній нозі, тому що віддаєте більше, ніж можете. І спробуйте цього просто не робити, да? Тобто спробуйте хоча б відслідковувати де те, ті моменти, да, в яких ви так робите. Добре. Наступна колода – це колода Незалежні. Вона українська. А, давайте я вам Покажу її більш детально. Так, що очікує риб у травні двадцять третього? Риби. А, трійка. Да? Це трійка? Трійка кубків. Класна карта. Так, що ще? О, знову шістка, шістка кубків. Бачите, це одна і та сама карта. Значить, у вас буде прям дуже, у вас буде дуже емоційний місяць. Теплий, дуже емоційний, теплий місяць. І що ще у риб? Дев'ятка води, ви подивіться, клас. Всі карти дуже позитивні. От, от дійсно, дуже-дуже класні, дуже позитивні. Прям трійка води, друзі, зустрічі, радість, вечірки, ем, такий сміх, да, весело проведений час. Прям щось святкуєте, корпоратив, якийсь день народження. Шістка кубків, як я і казала, да, що тут, можливо, вам подарують щось, вам принесуть, або ви щось комусь подаруєте, можливо, будете проводити час з дітьми, з племінниками, з, не знаю, з дітьми друзів і так далі. Да? Тобто тут така може бути ще історія. А, якийсь комфорт, да? Тобто тут дуже-дуже класна карта. І дев'ятка кубків. Задоволення від е, того, е, хто вас оточує. Скільки часу, да, це відбувається. Е, взагалі емоційне, емоційний якийсь результат. От дев'ятка – це така карта е, результату, коли ви вже маєте якийсь досвід, ви вже отримали результат, ви їм задоволені. Це може бути в роботі, наприклад, або у відносинах. А, і дев'ятки загалом це такі індивідуалісти. Вони думають більш про те, як їм особисто окремо добре. Да? І тут ви відчуєте, що ви дійшли такого рівня, що вам там, наприклад, на самоті краще, ніж в компанії, наприклад, да? Що ви так відновлюєтесь швидше, або що вам е, десь, ну, що ви щось відчули таке от прям супер, супер класне. Можливо, до речі, да, ще може бути якесь визнання ваших успіхів, що ви чогось досягли, і люди вас підтримують, святкують це, і ви разом, разом якось це все обговорюєте. Це дуже-дуже-дуже класна карта. Добре. Наступна колода – це таро містичних моментів. Ось така вона. Дуже гарна теж.
Давайте тут подивимось, що очікує риб в травні. Ой. Король води в такому жіночому архетипі. Так, добре. Що ще? Туз води. У вас прямо води тут купець. І ви, ви водний знак, да, ваші емоції, вони туди-сюди плескаються. Тут прям їх дуже багато. Давайте ще, ще хочемо карту. Імператор вже чоловічий архетип. Чому імператор перегорнутий? Двійка мечів. Угу. Окей. Так, що я тут бачу? По-перше, король кубків, король кубків – це явно ви, це ваш, це, в, це ваша масть. Тобто ви будете людиною, яка буде в цьому місяці ще проявляти якусь, знаєте, відповідальність за когось. Тобто будете брати на себе відповідальність за, за, можливо, за вашу сім'ю, за вашу чоловіка або дружину, ем, не знаю, можливо, за сім'ю, да, от як мама, бабуся, дідусь, батько. І е, тут дуже підтримуюча карта, дуже людина, на яку можна опертися, яка може тебе зрозуміти, допомогти. Да, і це будете ви, будете проявляти таке. Або будете зустрічати таких людей, як психологи, езотерики дуже, дуже класного рівня. Ем, ну і психологи теж класного рівня, можливо, якась допоміжна професія, яка саме буде підтримуюча, да, де, з якою людиною ви можете поговорити і вам стане набагато легше. Тому що емоцій у вас тут просто дуже багато, навіть туз води перегорнутий вам буде говорити, що ви вже ну прям сильно вже, вже через край, воно просто через край ллється, да? Емоції вже виливаються вниз, тобто дуже забагато всього і класного, да? І, і не дарма тут спочатку вийшла карта відпочинку, яка говорить, вам треба у відпустку, <laughs> вам треба передохнути, перепочити. І туз води якраз про це і говорить. Дуже багато всього може відбуватись, ви просто можете лопнути від всього цього задоволення. І імператор перегорнутий з двійкою мечів, да, під кінець місяцю можете закривати якісь свої базові моменти. Типу, можливо, На роботі буде багато справ, і будете закривати, умовно, бути в такому милі, да, і треба буде трохи усамітнитись і попрацювати. Можливо, будуть якісь обмеження, з якими треба буде боротися, і теж на це звертати увагу. Також імператор – це про, це про якісь можуть бути, знаєте, коли люди стають дуже строгими, дуже тоталітарними, і, можливо, вам прийдеться зустрітися з такою людиною і щось обговорювати, да, як партнерські такі відносини. Ну, цікаво, да, партнер, імператор, така строга людина може прийти в ваше життя для того, щоб на вас впливати. Цікаво. І також остання колода Wildwood Tarot, Таро дикого лісу. Воно е, таке побудоване на архетипах природи і тварин. Давайте подивимось пораду для вас, риби, що вам краще робити в цьому місяці. Вон, кстати, <laughs> до речі, випала риба. Да? А, королева кубків. Ну, це і не дивно, да? Ви ж риба. А, взагалі, да, от, ці, от ця особлива карта, вона говорить про е, самопожертву. Самопожертва, е, і в цьому відчувається дуже велика сила, да, сила волі, сила підтримки, сила е, емоцій, сила емпатії. Е, і тут карта говорить про те, що ви повинні показувати своє кохання, свої відчуття, почуття, говорити про них, ем, проявлятись, бути, можливо, для когось тією опорою, тим плечем, на кого можна опертися. Да? І, можливо, навіть якщо все йде проти вас, ви повинні проявляти свої сильні сторони, свою силу для того, щоб дійти до своєї цілі. Або, можливо, навіть якась є самопожертва, де ви пожертвуєте з собою заради когось, кого ви любите. Це може бути теж так. Клас! Я, я прям не знаю, що сказати. Дуже крутий розклад у вас. Я за вас дуже радію. Будь ласка, поділіться, як у вас пройде цей розклад в, в кінці місяця, можливо, в середині. Да? Прям буду читати, дуже цікаво. І за особистою консультацією пишіть мені в Instagram, дані будуть під відео. Я там завжди на зв'язку. На цьому буду завершувати. Дякую, що дивитесь. Всім гарного місяця і всім пока!